Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши дванадцятьох, почав їм говорити, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо. Він їм відповів: що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам ті, йому кажуть, що ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе, у твоїй славі. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч не моє дати вам, а кому приготовано. Почули проти десятеро і бурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. Але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому уривку чуємо розмову двох апостолів разом з Ісусом і бачимо приклад того, як апостоли в той момент думали по-земному.
Тобто Ісус розказував, що з ним має статися, і в результаті вони то все десь пропустили, що його мають з нього знущатися, що його мають вбити, десь то все їм пролетіло мимо вух. А вже потім вже кінець вони почули, що він потім буде у славі, і виникає у них питання: слухай, давай ми тебе щось попросимо, ти нам зроби. Вони навіть не просять напряму зразу. Каже, слухай, давай так і так, може вийде. Вони спочатку заходять збоку, кажуть: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо. Тобто деколи люди є так, приходять і кажуть: слухай, маю щось тебе попросити, можеш мені допомогти? Не каже людина: слухай, треба мені допомогти там в тій праці, чи в тій ситуації, чи в іншій, а так трошки збоку. Тим самим, щоб виманити обіцянку, а потім вже коли людина пообіцяла, то вже потім можна сказати: слухай, але ти ж мені обіцяв. Відповідно, Ісус перепитує, що Він не каже, що так зроблю, і не каже, ні, не буде такого. Він каже, що хочете. І ті йому кажуть, що виходить основне їхнє бажання, вже домовилися, що Ісус зробить йому нібито то, що вони попросять. Бачили Його силу, бачили, як Він зціляє, воскрешає. І прохання Його скеровується не на якесь благо, таке, щоб знов комусь допомогти, а скеровується на ту земну славу, що каже: слухай, ми хочемо сидіти праворуч і ліворуч тебе. Неприємно, скоріш за все, мало бути би Ісусові на тому місці, який розказував про те, які терпіння Він має перенести. І в результаті, що вони не сказали, що ми хочемо разом з тобою страждати, разом з тобою вмерти, разом з тобою, щоб з нас знущалися, нас гнобили, принижували, цього не було. А вже було кінцевий результат. Хочемо сидіти праворуч і ліворуч. І що далі сталося? В результаті десять інших це взагалі обурило, що вони з таким питанням підійшли. Попри те все, що Ісус дав відповідь, Він сказав, що сидіти праворуч чи ліворуч мене не моє дати вам, а кому приготовано. Знов, відповідь на загал може бути комусь незрозуміла, але розумна, що є тому, кому приготовано, той буде там і сидіти. Десятеро обурились, і Ісус пояснює, що не повинно бути утисків як між людьми, так і між учнями, так як є між владою. Він каже, князі, тих, яких вважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Тобто спокон віків була певна боротьба за владу. Були способи маніпулювання, були різного роду натиски для того, щоб людина десь чесно чи не до кінця чесно пробивалася, проривалася по тій архієріч, архієрархії догори. Тобто, що вона щораз більше більшу посаду займала і щораз більше мала влади, щораз більше мала поваги, слави. І за це люди боролися спокон віків. Ісус наголошує, що не повинно так бути між учнями, між тими учнями, які слухають Слово Боже. В свою чергу не повинно воно бути також і між нами. Бо, знаючи ті приписи, чуючи ці уривки Святого Євангелія, деколи ми чуємо як віршик, як казочку, як думаємо, та-та, все буде добре, Бог всім поможе. Але потім, коли стає якесь питання вибору, то знов піде вибір в земному форматі. Якщо навіть нас знов би Бог спитав, що ми хочемо зараз, і подібно, що Він виконає нам якесь бажання, чи кожен би попросив про якесь духовне зцілення, чи про щось таке нематеріальне, то можемо собі дати відповідь самі приватно. Насправді багато людей скеровуються до цього матеріального, і приклад того скерування є замітний на молоді. Молодь, яка дивиться тих блогерів, тіктокерів, хочуть бути подібними до них, хочуть бути в славі, хочуть, щоб їх впізнавали, щоб брали з них автографи, але не тільки молодь. Маємо приклад так само боротьби за владу в нашій державі. Коли в інших країнах є дві-три партії, є ліві і праві, відповідно, одні стараються зробити, щоб було добре, інші на противагу їм стараються, щоб також аналогічно зробити, щоб було добре, і щоб в результаті більшість країни їх підтримала на наступних виборах. Ми, в свою чергу, маємо десятки тих партій, незрозуміло навіть, хто що обіцяє, хто що робить. І в результаті кожен бажає десь вигородитись, виславитись, щоб сказали, який він гарний молодець. І, відповідно, це все транслюється від старших до молодших поколінь. Подібно, якщо питаючи людей, чого вони бажають в житті, то мало хто каже, що я бажаю, щоб моя сім'я була щаслива, в злагоді і щоб все було добре. Навіть якщо питати дітей, думаю, може бачили різні такі жартівливі навіть форми, коли дітей запитували в садиках, потім в школах, чого вони бажають, і треба було проставити від одного до десяти. В основному всюди були матеріальні речі. Це приклад того, що старше покоління передає молодшому. Матеріальне є цінніше, все решта духовне, більш другорядне, бо менш важливе. Приклад цього бачимо в різних випадках нашого життя, в різних етапах нашого християнського життя. Приклад того, як ми готуємося до Великодня.
Будучи вже на Великодні в Бельгії, приїхав сюди і бачив так само, як люди, їм основне багатьом посвятити кошик. Наших багато переселенців, які переїхали, і в наших так само теренах, навіть Західної України, розходиться просто посвятити кошик не для всіх, але для багатьох християн, які себе ідентифікують християнами, бо вони є хрещені, але не мають потреби ходити до церкви, молитися Богові, просити за якісь духовні блага для себе, для своєї сім'ї, родини. Бо є важливіші клопоти, є робота, і треба здобувати роботу, треба здобувати фінанси для того, щоб було би все добре. І є пояснення майже в кожного, що треба вчитися, щоб потім піти на роботу, щоб було матеріальне забезпечення. В результаті в сім'ях потім дуже конфлікти між, особливо між підлітками і батьками, бо діти відчувають себе недолюблені, що в них замало уваги, бо батьків десь нема, вони є на роботі і в свою чергу відкупляються чи дорогими телефонами, чи іншими матеріальними речима, що з поясненням «я все роблю для тебе, щоб в тебе було все добре». І тим самим занедбують певний цей сімейний духовний розвиток, цю духовну атмосферу, яка повинна панувати в кожній сім'ї. Відповідно, тим самим даючи модель поведінки для наступних поколінь, що потім, як в них буде можливість Ісуса просити, коли Він спитає, чого бажаєте чи чого просите, знову ж таки будуть просити матеріальних речей, як подібно сьогодні просять апостоли. І ми, будучи християнами, чуючи ці уривки, навіть хто рідко приходить до церкви, все рівно знаємо той уривок, що Ісус, будучи Богом, принижував себе безліч разів заради того, щоб ми зрозуміли ті базові розуміння, щоб ми зрозуміли те основне, що є цінне для Бога, що основне не матеріальні статки, не матеріальні здобутки, а є це служіння і любов один, ін, один одному. І Він нам дає це власним прикладом. Знову ж таки, в Старому Завіті, хто читав, людина безліч разів зраджувала Бога. Безліч разів. Це не всі випадки описані, але навіть як читаючи Старий Завіт, то що декілька сторінок є знов зрада до Бога. Людина гнівила Бога. Хватало просто, щоб хтось відвернувся з тих пророків, яких з ними був, чи праведників, чи тих, хто навчав людей, і люди собі робили божків. Хватало, щоб Мойсей просто пішов на гору по тій печаті, по заповіді Божій. І людям того часу вистачило, щоб зібрати і вилити собі бичка, якому поклонятися. Наскільки це нелогічно, незрозуміло, для чого вони досвідчили вже Божу силу, і все рівно вони собі просто вилити тварину, яку Бог створив на служіння людині, і поклонятися тварині. Зовсім незрозуміло.
Але сьогодення не відрізняється від тодішніх часів. Насправді це найбільше транслюється знову ж таки на похоронах, в побуті людей, які ходять до церкви, але важливішими і сильнішими в своєму житті бачать забобони. Тобто мега сильний чорний кіт, і скільки це не говориться все рівно, то то не знати, яка містична тварина. Пусте відро теж має величезну силу в тому житті, не знати, як то з тим пустим відром жити, як воно ще й в хаті пусте, взагалі того не розумію. І тоді подібні язичницькі традиції на похоронах. Люди в лапках збираються нібито по-християнськи поховати ближнього чи рідного. І в результаті максимально наповнюється все забобонами і максимальною кількістю зрад Богові. Коли кажуть Богові, що Боже, ми молимося, прийми душу усопшого раба Твого, але давай похитаємо труною, попрощаємося з домовиком, поперевертаємо крісла. І це безліч разів вже тут говорилося. І знову ж таки, йдеться на похорони, появляються пиляючі погляди старших поколінь, що там таке нам говорять. Ми ж знаємо, яким божкам ми поклоняємося. Ми знаємо, як то має бути. Ви собі про свого Бога говоріть, а ми будемо всім злим духам поклонятися, кого ми знаємо і не знаємо. Доходить до того, що вже на деяких похоронах казав, якщо буде тих забобонів занадто багато, то просто я розвертаюся і йду, хороніть собі як хочете, робіть максимально скільки хочете тих забобонів. Чому це говорю? Бо мене це бентежить, і це вже не раз говорив, тому що вихідцем є з Тернополя, який теж має забобони, як і Львівщина, так і Тернопільщина, але Франківщина чомусь дуже має великий намір це перевершити. Мається на увазі Тернопільщину і Львівщину по забобонах. Відповідно, маємо приклад тоді того, який вибір людина робить в своєму житті. І не вибір в сторону Бога, і не в сторону добра. Вибір в сторону зради. І коли людина вибирає цю зраду Богові в своєму житті енну кількість разів протягом кожного дня, чи комусь робиться графік, я не знаю, як через день, потім вона засмучена, чому Бог не, не помагає в житті, чому його Бог не діє в її житті. Тому що людина відвертається від нього і зраджує його раз за разом. Якщо робити опитування, то насправді багато людей на, від... на питання, що би ви не могли простити, то дуже багато людей відповідають зраду. Але тим самим не боячись зраджувати Бога в буденному своєму житті, не потребуючи покаяння, коли є можливість приступати до сповіді, то в людей такої потреби нема. Недалеко йдучи, вчора була субота і була заупокійна літургія, було багато людей більше, як зазвичай на восьму годину, бо було багато яких так звано новопредставлених, дев'ятий день, сороковий день, річниці.
І думаючи, що багато людей не знати, скільки то людей до, до причастя піде, нарізалось більше частичок, і в результаті до, до причастя прийшло пару чоловік. І люди потім стверджують, що вони прийшли молитися за своїх рідних і близьких. То є важливе, то є сороковий день, то є дев'ятий день. І в чому є то моління, коли людина, будучи на літургії, нехтує Євхаристією і святим причастям, нехтує тим, що Бог говорив нам робити на Його спомин. Це слова Ісуса: робіть це на мій спомин. І знову ж таки, в таких, здавалося б, дрібних елементах, в таких дрібних речах людина вже робить вибір. І не розуміється тоді, чому. Чи це стадний інстинкт веде людей до церкви, бо всі йдуть, а я піду, потім сусіди скажуть, не було його в церкві, чи не було її в церкві. Якийсь він поганий, недобрий, щось не пішов. Чи подібно на Пасху. Ті, які роками не ходять ні до церкви, ні до сповіді, на Пасху прийдуть, бо треба посвятити кошик. Якщо святять церкві, то треба йти. Тим самим люди транслюють своє розуміння і цінність Бога в їхньому житті. Як подібно сьогодні апостоли показують, що їм важливе матеріальне, так само людина в, в кожному будні показує, наскільки їй важливе матеріальне, наскільки їй важливе духовне. Бо насправді маємо приклад далі на завершення Євангелія пише: «Хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усім», в іншому перекладі, хай буде слугою усім. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Бачили приклад його служіння, бачили те, як він прийшов взагалі спасти кожного з нас. Він міг явитися якимось полководцем, з легіоном ангелів, перебити тих всіх падших ангелів, які є слабші, які є в меншому числі, і просто сказати: все, маєте рай, йдіть до раю. Він зробив цю процедуру не такою раптовою, а поступовою для того, щоб відсіяти кукіль від пшениці. І ми в своєму житті робимо вибір, ким ми є, кукіллю тою, чи ми є пшеницею. Чи ми вибираємо добро в своєму житті, чи ми вибираємо зло. Чи ми пробуємо обдурити когось, Бога, себе, і робимося як вовками в овечій шкурі. Кажемо, ні, ні, ми добрі, поки нас хтось бачить. Бо насправді Бог бачить серця кожного. І Бог бачить, який вибір ми робимо в тих буднях, кому ми віддаємо пошану, честь, що для нас навіть, якщо говорити гуманно, важливіше, навіть якщо, відсунувши релігію, просто говорити гуманно. Чи людині важливіше її добробут, її сім'я, щоб була добра атмосфера, щоб був мир в сім'ї. Чим важливіше просто, що треба заробити гроші, щоб купити більший телевізор, кращий комп'ютер, кращий телефон. І в цій гонінні за тими уявними призами людина забуває, що є для неї сім'я.
Потім приходить вже, коли допече, то приходить чи до священника, чи до психолога, чи до когось. І вже поможіть мені, бо от я такий добрий, класний, все роблю, щоб моя сім'я була щаслива, моя сім'я того не цінує. Тобто людина не каже іншими фразами, я часу своїй сім'ї не приділяю, а відкупляюся від неї матеріальними якимись дарами. А каже, ні, я все роблю для своєї сім'ї. І це служіння багато хто трактує тільки в зароблянні коштів для того, щоб купити речі крайньої і не крайньої необхідності. Але служіння також полягає в тому, що маємо показувати то добро, яке є в кожному з нас. Бо насправді навіть злочинці мають собі добро, навіть ті розбійники, які були з Ісусом, мають собі добро, бо кожна людина є створена на образ і подобу Божу. І кожен має в собі добро, це вже від початку. Тільки дехто вибирає в процесі щось інше. І як вибір учнів впав тільки на царство, хто має сидіти праворуч, а хто має сидіти ліворуч, в свою чергу вони не вибирали, щоб бути розп'ятими зразу в той самий момент разом з Ісусом. І коли Ісуса взяли, знаємо, що апостоли розбіглися, багато з них хто плакав. Той, кого Ісус наменував скелею, на якому збудує церкву, тричі відрікся від нього в дуже короткий відрізок часу. І Бог йому простив. І Бог простить кожному з нас ті зради, які ми робили, ті зневіри, той вибір, який ми робили не в його сторону, достатньо тільки покаятись. І усвідомлення цього, і розуміння цього покаяння є, і люди про це знають. Але хто який вибір робить, залежить від кожного. То бажаю кожному з нас, щоб ми по правді хотіли бути в присутності Ісуса, а не тільки у Його славі. Слава Ісусу Христу!